Всім привіт! І в цьому відео я розповім вам про нескінченний фарм дев'яносто дев'ятих гравців. Ну і погнали! В чому суть? Потрібно вигравати ось ці турніри. Неважно, на якій ви, ви сложності проходите, ви все рівно будете забирати за кожну перемогу фінала, будете забирати дев'яносто дев'ятого гравця, так як і я його забрав. Його не можна продати, всіх, типу, не можна таких дев'яносто дев'ятих, які випадають із турніра, продати. Але все рівно, в кого слабенький состав, то вони в ваш состав дуже класно підійдуть. І ще їх можна використовувати в обмінах. Тому це дуже класно і для інших гравців, в яких навіть команда дуже класна. Можете проходити на новічку і нічого не робити, а все рівно забрати дев'яносто дев'ятого гравця. Це дуже все просто, на любій сложності можна забрати цього гравця. Ну і всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій YouTube канал. Ну і всім пока!